Друзі, всім привіт! Вирвала помідорчики в теплиці Мей шуай. Зараз хочу зважити і самого меншого, і самого більшого. Так, самий меншенький помідорчик. 106 грам. А більший, вони такі тугенькі. Ну, добрі, добрі, мені сподобались. 285. На китиці помідорок 5 штук чіпляється. В минулому році у нас було по 6 китиць на кущику. Ось можна, звісно, порахувати, скільки це кілограм з куста. Я зараз не рахувала, просто показала вам, який вес цих гарних томатиків. Рожеві такі гібриди, солодкі. Ну, це такі для, знаєте, для торговлі. Вони такі от тверденькі. А кушаєш, м'якоть така, ну, не тверда. Добра. А чого я розказую? Я зараз вам розріжу. Так ось я розрізала. Ось така м'якушечка. Він не водянистий. Звичайний гарненький помідорчик. Вода з нього не тече. Смачний, солодкий. Ось такий гібрид. Всім пока!